Все, що в Україні погане, це не ми. Це не ми. Проте, проте щораз більше здається, що в Україні погане все. І так парадоксальним чином виникає ситуація, а у декого навіть когнітивний дисонанс, або, або ми до цього таки причетні, або ж ми в Україні взагалі відсутні. Однак мантра «все, що херово, це не ми» надзвичайно приваблива. І вона якби популярна. Вона консолідуюча, така мантра. І медитаційно сприятлива для внутрішнього заспокоєння. Тому традиційно акцент переноситься із внутрішнього на зовнішній фактор. Ні, тут, ясна річ, факт, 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 факт зостається фактом. Москалі споконвіків псували українцям життя. Кожен москаль спить і бачить, як би українцеві у борщ напаскудити. Але може у москалів місія така, може їх Бог на те й створив, щоб вони українцям отак життя псували і в борщ паскудили. Справи москалів нам відомі, їхні вчинки та діяння. Ви покажіть мені справи українців. Що вони тим клятим москалям протиставили? Ну, не буквально от в теперішньому часі, а глобально. Що?
Треба щось робити, хоча б пробувати. От пробують хлопці. Бо хреново вже так, що навіть і москалі ображаються, отпекуються. Мовляв, своїми заслугами гордимося, а чужої слави нам не треба. Тобто місцями ми вже самі собі більше заважаємо, ніж нам заважають москалі. Пора щось міняти. Добре було б, звичайно, поміняти москалів на якийсь народ меншечкий, потульніший, котрому ми могли б так запросто звіздюлей вламати. Ну, а поки що, ну, якби ресурси нам не дозволяють. Ну і москалів нікуди не пересунеш, не поміняєш. Залишається нам <laughs> мінятися самим. Однак тут нас стримує чи то філософська, чи то з сторони психології, інша українська мантра. Не міняйся, будь таким, яким ти є. Мудаків також люблять. Безперечно, люблять. Люблять і деруть у хвіст та в гриву.